Привіт-привіт, мої друзі, сучасні, цифрові, ті, які люблять ходити поміж картинками та відео і залишати свої коментарі. От якраз мова про коментарі сьогодні. Часами можна зустріти контент, який чисто атеїстичний. Це може бути якась наукова думка, але разом з тим це може бути якийсь жарт і образливий доволі жарт. Ну, це таке, людина викладає свою думку. Але коли опускається вниз до коментарів, то волосся стає дибки не тільки на голові. Коли люди, які називають себе християнами, залишають коментарі типу «ти будеш горіти в пеклі, ти проклятий», або навіть подеколи відкрито погрожуючи, використовуючи матюки, ти диву даєшся, які ж ми тоді християни? Друзі мої, неприємно ходити потім між атеїстами і слухати різні відео, в яких розповідаються про таких коментаторів. І саме на основі таких коментаторів створюється враження про те, хто такі християни. Невиховані, люди, які агресивні, люди, які проклинають, люди, які сквернословлять в коментарях і обзивають невіруючих. Хто виграє в цьому процесі? Напевне, що як тільки ви вступаєте в спір з атеїстами, просто заради того, щоб щось довести, щоб показати своє власне «я», мушу вас попередити, що ви відразу програєте, тому що працює наше его, і воно дуже легко може підмінити ваші добрі наміри і перетворити все в ніщо. Разом з тим, як тільки ми виходимо з-під контролю, як тільки ми переходимо на особистості, починаємо ображати один одного, обзивати та погрожувати, це вже дуже далеко від християнства. Друзі мої, давайте будемо християнами. Людина з атеїстичними поглядами викладає свою думку для того, щоб поділитися своїм поглядом, поділитися своєю думкою. І те, що ви зайдете і будете писати невиховано, ображати, проклинати, навряд чи що-небудь змінить. Ви тільки ще більше вкорінюєте в атеїсті його атеїстичні агресивні погляди. Є різні люди, і в цих різних людей є різні думки. Але якщо ви християни, то, будь ласка, зайшовши під такий пост, просто промовчіть, помоліться за цю людину. Але ліпше такого не писати, тому що, чесне слово, часами краще потім піти посповідатися з того, що ви там понаписували. Доброго і хорошого дня всім нам. Будьмо чемними, будьмо християнами. Слава Ісусу Христу!